Вчора пізно ввечері був потужний обстріл міста Харкова, був зруйнований багатоповерховий, п'ятиповерховий будинок. Влучання було між третім та четвертим поверхом. На жаль, постраждало одинадцять людей, серед яких трирічна дівчина. Всі роботи, які можливо було зробити, ми зробили. Зараз будуть працювати експерти, бо руйнації дуже важкі. Тому ми закрили всі контури серед вісьми під'їздів, а це вісьмипід'їздний багатоповерховий житловий будинок. Шість під'їздів вже функціонують, підключили електропостачання, водопостачання і закрили всі, всі контури. Але що стосується двох під'їздів, там, де є найважчі руйнації, то зараз працюють експерти, після чого будемо розуміти, що з цим робити. Крім цього, був обстріл і Шевченківського району, теж було вибито вікна в багатоповерхових новобудовах. І зранку, з самого ранку, десь приблизно п'ятої години, був обстріл перед містом міста Харкова, і було часткове знеструмлення одного з районів міста Харкова, але зараз все відновлено, електропостачання є. Так що хочу сказати, що коли ви кажете, що є ли загрози, так, дійсно є загрози, загрози постійних обстрілів, і е, тому лунають повітряна тривога, і потрібно бути дуже і дуже обережним харків'янам. Я дуже вдячний нашим комунальним службам, які зробили максимально е, всього можливого, е, даби е, люди могли жити в цих квартирах. А що стосується тих людей, які не можуть жити в цих квартирах постраждалого будинку, то ми розміщили, розмістили їх в гуртожитках. У нас є така можливість, вони е, в нормальних умовах зараз перебувають і забезпечені всім необхідним, тобто ми забезпечили всі. Ми розгортаємо мобільні ЦНАПи, допомагаємо людям. І тут на місце прильоту вчорашнього теж був розгортований мобільний ЦНАП, який допомагав людям для того, щоб вони мали, мали можливість зареєструватися через певні процедури, які існують. І дійсно це механізм у нас, на жаль, хочу сказати, в зв'язку з постійними обстрілами відпрацьований на сто відсотків, і е, люди користуються цим і отримують компенсацію, коли це е, дійсно в рамках е, чинного законодавства.